В Уманському міськрайонному суді сьогодні людно. Зранку тут зібралися друзі та рідні Анни Павленко і навіть ті, хто її ніколи не знав. У залі суду вже чекає підозрюваний. За вимогою обвинувачення та рішенням суду знімати його обличчя заборонено. Ані родичів, ані адвокатів обвинуваченого немає. Користуючись нагодою, присутні звертаються до хлопця за ґратами.
Таке наказання в камеру поставити отако стоя. І хай похоронна музика грає, і ті тисячі людей плачуть, що ти це чув кожен день, вставав і лягав.
У залу заходить колегія суддів. Повідомляю, що до них напередодні звернулися обидва адвокати підозрюваного і попередили, що не можуть з'явитися на розгляд через хворобу.
Неможливо провести судовий розгляд без їх участі, необхідно судовий розгляд відкласти на інший день та час, повторно викликати учасників процесу.
Перенесення викликало неабияке обурення присутніх. Люди підозрюють, що справу навмисно затягують. Тим часом у коридорі суду знімальна група зустріла жінку, яка жила з убитою дівчиною через стіну. Сусідка шокувала своєю заявою.
Я хочу справедливості. Хочу. Після цього вбивства в мене одна дитина заїкається, друга дитина не може ходити в школу, в четвертий клас. Я дитину вивожу з під'їзду, я дитину зустрічаю, я хочу спокійно жити. І я знаю, що не він її вбивав, цю дівчину. Я знаю, що там ще були двоє. Де ці двоє? Чому ніхто не шукає їх?
Назватися та спілкуватися із журналістами жінка відмовилася. Якщо вона справді знає про інших осіб, які можуть бути причетні до жорстокого вбивства дівчини, цікаво, чи розповіла вона про це слідству.